Ось відео зніму про редьку. Задали мені дуже цікаве питання. Посіяли ми редьку машиною спеціальною. дев'яносто тисяч насінин на теплицю десять на п'ятдесят, це на п'ятсот квадратних метрів. У нас корисної площі виходить чотириста дев'яносто, тобто, якщо поділити, то на один квадратний метр у нас виходить двісті двадцять чотири насінини. От яке питання задали мені фермери. Якщо сівалка ось пропускає де-не-де насінини, що з ними потрібно робити? Присипати землею чи паличкою тако тикати? Дивіться, що я рекомендую. Якщо ми знаємо, у вас на квадратний метр двісті двадцять чотири насінини, ви відміряєте паличками ось так квадратний метр і починаєте считати. Якщо ви на квадратному метрі знайшли більше двадцяти, ось так як тут, більше двадцяти насінинок, не засипаних землею, тобто у вас десять відсотків ідуть втрати врожаю. Я допускаю п'ять відсотків. Якщо п'ять відсотків, ми, ми посчитали, якщо на квадратному метрі десять-дванадцять насінин, тобто ми ніякі маніпуляції не проводимо. Якщо більше двадцяти, ми вже проходимо, платимо людям гроші, і люди всі ці насінинки загортають. Ось таке питання, що робити, коли сумніваються. На цьому комплексі будуть проводитися маніпуляції з загортанням насінин не в кожній теплиці. Де ідеально вироблена земля, там проблем менше. Ось так дивляться втрати по редьці по насінню.